Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 31 серпня і поговоримо, звісно, про дуже трагічну подію, а саме вбивство вчора у Львові народного депутата, колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія і всі ті обставини, які, власне, супроводжували цю трагедію, хто за цим стоїть і до чого це взагалі може призвести. Але перед тим, як почнемо говорити, не забувайте, будь ласка, про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, шокуюча новина насправді, і багато хто від початку в це не вірив, як серед дня в українському місті, яке достатньо далеко знаходиться від лінії фронту, просто на вулиці може відбутися така історія, коли кіллер просто підходить, випускає велику кількість куль, потім тікає. До речі, до сих пір його ще не знайшли. Хоча вчора багато провладних каналів, телеграм-каналів в тому числі, написали відразу, що буквально пару годин і нападник вже буде затриманий. Але, на жаль, поки ми не бачимо результату, але сподіваємося, що все ж таки цю людину, якщо його, звісно, можна назвати людиною, таки знайдуть. І тут ця історія, вона породила відразу дуже багато запитань, хто взагалі за цим може стояти, хто все це міг організувати, кому це потрібно. Мені здається, тут немає сенсу займатися якимось складними розрахунками, оскільки відповідь надзвичайно очевидна і вона знаходиться на поверхні. Це якраз та історія, коли російський слід – це навіть не версія, це, по суті, єдина даність, яка може бути в цій ситуації. Це надзвичайно схоже на помсту відверту зі сторони Росії, зі сторони Москви, оскільки росіяни, вони насправді ніколи не пробачають і пам'ятають своїх ключових ворогів. Андрій Парубій, безумовно, з одного боку, був відданим сином України і справжнім громадянином України, який зробив дуже багато для того, щоб Україна була саме незалежною державою. З іншого боку, він був, очевидно, ворогом саме для Москви, тому що багато рішень, які приймав український парламент під його керівництвом, вони вже навіки увійшли в історію. Я зараз коротко згадаю про його дії, для розуміння просто масштабу цієї фігури, тому що, знаєте, при житті до багатьох людей таку увагу, не звертають і вважають, що працювали, щось робили, якісь заяви контроверсійні, неконтроверсійні, однозначні, неоднозначні. Але з паном Парубієм якраз особливо то ніяких неоднозначностей немає. Він був дуже відкритою людиною, дуже щирою людиною, це всі відзначають, навіть ті, які явно не були його там друзями або людьми, які знаходилися з ним по одний бік політичних барикад, так би мовити. Да? Але з іншого боку, Він був людиною, яка мала певний набір принципів, цінностей, які він впродовж свого життя не міняв. Що в кінці 80-х, що на початку 90-х, що в нульові роки, що до початку війни з Росією, після початку війни, до початку повномасштабного вторгнення, після початку повномасштабного вторгнення. Це була людина, яка мала абсолютно чітко визначені пріоритети і цінності, і вона їх постійно відстоювала, ні на йоту не міняла. Знаєте, в нас в політиці багато дуже політичних флюгерів, які стрибали по десяткам політичних партій, змінювали десятки фракцій, і при цьому, міняти партії, фракції можна, в цьому немає нічого страшного, особливо якщо вони, наприклад, близькі з точки зору ідеології. Врешті-решт, і у Андрія Парубія були такі історії. Да? Він завершив на посаді депутата фракції «Європейська солідарність», але всі вони були такого націонал-патріотичного спрямування, да, ті політичні сили, або які він створював, або в лавах яких він перебував. І їх було насправді не так багато. Так от, багато хто стрибає, але при цьому вони стрибають в діаметрально протилежні якісь політичні сили, і їм за великим рахунком плювати на ідеологію, плювати на цінності. Андрію Парубію точно на це плювати не було. І він постійно це відзначав, і за це його одні любили, а інші, судячи з того, що відбулося, ненавиділи. І, звісно, для росіян такі люди – це люди, які відносяться до найбільших ворогів, тому що вони не міняють свою позицію. Їх неможливо купити, їх неможливо збити з їхнього шляху, їх неможливо в чомусь переконати. В чому можна переконати людину, яка походить з репресованої родини і прекрасно знав, що таке Радянський Союз, що таке Росія і що насправді Росія може робити навіть після розпаду Радянського Союзу. Давайте дуже коротко згадаємо основні віхи його біографії, але насправді, от якщо зараз на них подивитися, у людини було надзвичайно буремне життя, але життя, при якому він був присутній при реально і доклав руку до реально історичних подій, дуже історичних подій. І, знаєте, я от написав на Фейсбуці, і не тільки на Фейсбуці, що в Телеграм-каналі в тому числі, що от є люди, які пишуть дурні жарти, записують якісь дурні відео, там знущаються, навіть не сміються, знущаються над людьми. Я чому це згадав? Тому що Андрій Парубій, він був постійно суб'єктом таких нападок з боку, наприклад, того ж кварталу 95. На нього постійно робили якісь пародії, враховуючи деяку специфіку його мови, так, але це були не пародії в розумінні гумору, це було відверте кривляння і знущання. І про це говорили ще тоді, коли тільки вони з'являлися. Вони були дуже примітивні, дуже тупі, але є, на жаль, в Україні були, можливо, навіть і є люди, яким такі речі подобаються. Тим не менше, ці люди сміються, а інші люди просто попадають в історію, не вляпаються, а саме попадають. Саме такою людиною був Андрій Парубій. Дивіться, в 97-му році він зупинив комуністичний шабаш у Львові, який намагалися там провести біля, ну, поховань радянських воїнів, і тоді спробу цього реваншу з боку комуністів зупинили. Далі він створив дуже відоме громадське об'єднання «Спадщина», «Патріот України», які, власне, займалися вихованням молоді і, ну, тим, що розказували про реальну історію України і про ті злочини, які здійснював, наприклад, той же Радянський Союз. Він доклав руку до формування ключових правоцентристських політичних сил в 90-ті, в нульові роки. Не всі вони опинилися потім при владі, деякі взагалі зникли, але це був важливий напрям, тому що це поле ідеологічне, воно повинно бути кимось зайнятим. І от Андрій Парубій, в принципі, над ним працював. Він дуже активно протидіяв Харківським угодам, брав участь в мовному майдані, ну, відіграв важливу роль під час Помаранчевої революції і під час Революції Гідності, був комендантом Майдану в тому числі. В 2014 році, коли відбувалося всім відоме, скажімо, засідання Ради національної безпеки і оборони, він вибивав, по суті, один з небагатьох присутніх на той момент в залі, до речі, цим ще займався Турчинов, по суті, вибивав зброю для добровольчих загонів, батальйонів, які збиралися вже давати відсіч російському наступу, російській агресії. Це при тому, що дуже багато присутніх на той момент категорично виступали проти будь-якого збройного опору. І ми пам'ятаємо ці відео, де окремі народні депутатки, лідерки фракцій казали, що жоден танк нікуди не повинен виїхати, повинен стояти на місці, і взагалі ну, питання це навіть і не треба піднімати. Він зіграв ключову роль у прийнятті закону про українську мову, максимально сприяв отриманню томосу Українською православною церквою, ну, зараз Православною церквою України. І тут його заслуга просто є колосальною, тому що він на той момент був головою Верховної Ради, а оце знамените дійство, коли він сказав Новінському: «Відійди від мене, нечисть», <laughs> ну, її розтягнули на меми, але це дуже добре, до речі, характеризувало його як людину. Він не боявся ніколи деяким народним обранцям, олігархам в очі казати, що він про них думає. Ніколи цього не приховував і свою позицію не міняв. І, до речі, коли він був спікером Верховної Ради, саме за часів його каденції Верховна Рада прийняла найбільшу кількість євроінтеграційних, антикорупційних і інших законів, які безпосередньо сприяли розвитку України. Багато з цих законів, до речі, потім вже нинішня Верховна Рада, нинішня монобільшість намагалася ну, нівелювати або взагалі відмінити. Як відома історія з законами знов-таки про НАБУ і САП. Але все попередньо було зроблено за його каденції. І, до речі, хоч його час від часу і звинувачували в тому, що він ну, трохи довільно трактує регламент Верховної Ради, ну, тобто він дуже багато разів, наприклад, ставив на голосування якесь там рішення, доки не збирав необхідну кількість голосів. Але це було проявом, знаєте, такої внутрішньопарламентської демократії і можливостей все ж таки висловити свою позицію. І представники опозиції в попередньому скликанні, їх було достатньо багато, і, повірте, вони були далеко не проукраїнські. Навіть вони мали можливість щось говорити з трибуни, робити якісь заяви і, власне, ну, висловлювати свою позицію, тому що вони були народними депутатами, і очевидно, що, скажімо, ну, мали право на це. Це, знаєте, дуже гарна історія, дуже гарний приклад для нинішнього парламенту. Я вчора записував якраз відео про 6 років нинішньої Верховної Ради. От мені здається, багатьом народним обранцям, в тому числі тим, яким працюють в апараті, в керівництві взагалі, є керівниками парламенту, їм треба повчитися у Андрія Парубія, як бути дуже толерантною людиною, яка завжди намагалася до всіх прислухатися, навіть до тих, з ким він категорично був незгодний з точки зору якихось ідеологічних там моментів. Тепер, що стосується, власне, цього російського сліду і чому він дуже очевидний. Ну, крім того, що Росія надзвичайно зацікавлена у внутрішній дестабілізації в Україні, Росія зацікавлена вбивати тих, хто, на їхню думку, на думку росіян, робив багато для того, щоб Україна все більше відривалася від Російської Федерації. Андрій Парубій був саме такою людиною. Плюс дуже чітка асоціація з Майданом, Революцією Гідності. Ну, це дуже схоже на те, що Росія робить і в Україні, і робила до цього в інших країнах. Їм треба обрати когось дуже впізнаваного і нанести по ньому, власне, удар, вбиваючи, так би мовити, вибачте, двох зайців. І внутрішня дестабілізація в країні, ну і прибрати ворога, помститися. Росіяни дуже велику увагу приділяють такому символізму, і вони своїх ворогів не забувають. Тим більше це, вибачте, така, знаєте, фішка Путіна, по-іншому не скажеш. Він вважає, що от всі, хто виступили проти нього, якось не так про нього відзивалися, вони повинні бути покарані. Ще один момент, який теж лежить на поверхні, незадовго до цієї трагедії, до цього вбивства, росіяни почали дуже активно поширювати абсолютно дебільну історію, я, вибачте за таке слово, але інше складно підібрати, в якій якраз фігурував Андрій Парубій. Різні антиукраїнські блогери, як російські, так і проросійські, тому що там залучили багато колишніх громадян України, почали розповсюджувати фейк про те, що Зеленський збирається втікти в Лондон, йому там типу дали гарантії, Стефанчук перестане бути спікером Верховної Ради, а замість нього оберуть Парубія, і Парубій сформує нову коаліцію, і, власне, ця коаліція, і він як спікер, і виконуючий обов'язки президента за Конституцією, підпише з Путіним мир. Ну, ви самі розумієте, наскільки дебільно виглядає взагалі вся ця історія. Продати її можна тільки для якихось міських божевільних або для певних корисних ідіотів, але вклалися в неї дуже-дуже сильно. Тобто її шерили, її поширювали, навіть ставили багато відео з цими заявами на рекламу. В Тіктоці, наприклад, це взагалі пошесть якась. Дуже багато в це вклали, це було помітно. Але логіка тут, мабуть, була яка? Трошки нагадати про Андрія Парубія, який, до речі, останні 5 років вів дуже непублічний спосіб життя, але він зосередився на роботі в оборонному комітеті і дуже багато там робив. І знаєте, тут ще такий, ну, не знаю, парадокс, але це дуже ганебний парадокс. Людина, яка працювала і в дуже важливому комітеті, і на відміну від деяких міських божевільних парламенту, не виходила там на публіку і сама щось не коментувала, але цю людину жодного разу навіть не запросили в ефіри, ну, того ж національного марафону, для того, щоб він розказав, а що в нас з обороною, а що там робиться і, власне, які там рішення приймаються. Ну, така дуже показова історія, на секундочку. Так от, він вийшов з активної достатньо політики, але був народним депутатом, ходив на всі засідання, власне, займався активно депутатською роботою. І от тут вирішили знов його, типу, трошки повернути в публічну площину, потім здійснити те, що здійснили, ну і тепер намагаються розкрутити ще історію про те, що це начебто не росіяни вбили, це ледь не офіс президента там, чи, наприклад, Зеленський за цим стоїть. Насправді, ще раз повторюся, це дуже дебільна версія, яку, ну, намагалися вкинути в інформаційний простір, вона не надто зайшла, але вона ще раз підкреслює, що росіяни до цього готувалися. Тобто все це була спланована історія, і саме вбитий загиблий Парубій, він був потрібний Російській Федерації. Він був і в розстрільних списках, це і певний сигнал, і певний натяк, що ми до всіх можемо дотягнутися. Це спроба, до речі, залякати в тому числі і окремих українських, мабуть, політиків, взагалі український політичний клас як такий. До речі, ще зверніть увагу, оці вбивства Ірини Фаріон, Андрія Парубія, вони трапляються поки виключно, я сподіваюся, що і більше їх і не буде, звісно, але вони виключно проти представників, як правило, опозиції, тобто тих людей, які з одного боку і вороги Росії, а з іншого боку вони зараз в опозиції до діючої влади. Теж дуже показова історія, насправді, на яку слід звернути увагу. Але логіка така, що Росія цю тему хотіла по максимуму використати і відразу вирішити для себе кілька завдань. Але по факту єдине завдання, яке вона для себе використала, це змогла вбити Андрія Парубія.
Розкрутити, якось зіграти на його імені, створити якусь внутрішньополітичну кризу і так далі, ну, у Росії не вийшло і не вийде. Якщо ця історія не злітає, скажімо так, в перший день, то вона, власне, не злетить і потім. Але, знаєте, є один момент, я під кінець не можу його згадати, не згадати точніше, тому що, ну, заради об'єктивності про це треба говорити, хоча комусь це і неприємно, який, тим не менше, заслуговує на додаткову увагу, і мені здається, по ньому повинні бути зроблені висновки. У пана Парубія не було державної охорони. Не було державної охорони, і ми маємо станом на зараз відповідь. Дуже оперативно управління державної охорони дало відповідь, чому так сталося. Там зазначили, що після припинення повноважень зазначені посадові особи, спікер в тому числі, забезпечуються державною охороною протягом одного року, крім випадків набрання законної сили обвинувальним вироком щодо них. Ну, один рік. Крім того, протягом строку повноважень, зазначених у цій статті посадових осіб, також забезпечується безпека членів їхніх сімей, які проживають разом з ними або супроводжують їх. Тобто, дивіться, з одного боку, УДО каже, що ми діяли у суворій відповідності до діючого законодавства. З іншого боку, є інформація, і УДО її не спростували, що Андрій Парубій звертався до них з запитом надати йому державну охорону. До речі, дуже логічним запитом, оскільки після вбивства тієї ж Ірини Фаріон повспливало дуже багато фактів, ми їх зі ЗМІ дізналися, про це не правоохоронні органи сказали, що там були цілі списки, в цих списках були прізвища людей, колишніх і діючих державних діячів, політиків, міських голів, наприклад, там мер Дніпра був, він про це окремо навіть писав, що він є в цих списках, і він про це дізнався з засобів масової інформації. Журналісти, активісти, волонтери. І очевидно, що коли такі списки з'явилися і про них ходили розмови, то як мінімум правоохоронні органи були повинні дослідити кожний окремо взятий випадок, ну, поговорити і подивитися на кожну людину, яка фігурувала в цьому списку, і прийняти рішення, надавати чи не надавати цій людині додаткову охорону. Я нагадаю, що за попередньої влади, ну дуже любить нинішня влада попередньо критикувати, але такі послуги надавалися багатьом людям. Ну, послуги, умовно я кажу зараз, да, така охорона надавалася багатьом людям, наприклад, колишньому російському журналісту опозиційному Аркадію Бабченку, да, тому що він був, ну, скажімо, мішенню Москви, і, відповідно, його треба було захистити. І ніхто навіть не думав, що, ну, він же не якийсь там державний діяч, ні, він був на той момент в Україні, його треба було захистити. І це зробили, і зробили, власне, успішно. Так от виходить, що УДО не спростувало факт звернення Парубія про надання йому охорони. І от виникає тоді питання, а чому ж, скажімо, цю охорону не надали? Попри те, що була інформація, що він в списках Кремля на знищення. І це, ну, слухайте, історія, яка залишає насправді дуже багато запитань. Можна тут згадати випадок із генералом Залужним, який теж не має державної охорони, коли він був головкомом, немає і зараз. Ну, він, звісно, зараз посол в Британії, там є якась своя історія, але ця історія, вона ну, не дає відповіді на питання, чому попередньо, власне, цього не було зроблено. Ну, і це стосується багатьох інших моментів, коли цю державну охорону надають людям, які і близько її не повинні мати, і ніякої загрози їхньому життю зі сторони країни-агресора немає від слова зовсім. Ну, от, наприклад, кажуть, що у Шефіра була держохорона, у Портнова була держохорона. Я вибачаюсь, а з якого дива ці люди могли цю державну охорону мати? Вони вороги Кремля? <laughs> Я в цьому дуже сильно сумніваюся, враховуючи, що Портнов жив в Росії після Революції Гідності і взагалі ніяких проблем з цією країною не мав. Те ж саме по Шефіру і так далі. А люди, які дійсно на неї заслуговували, вони її від влади, по суті, не отримали. Мені здається, що тут треба зробити певні висновки, і відповіді на це питання повинен дати в тому числі Верховний головнокомандувач, президент України, оскільки управління державної охорони, ну, має відношення в першу чергу до нього. Мені здається, що це рішення більше політичного такого характеру. Грубо кажучи, до нього повинні звернутися, чи він повинен ініціювати, все ж таки зробити такі речі і перевірити всі так звані розстрільні списки, які є, які часто публікують, і які знаходять в телефонах людей, яких підозрюють вже у вбивствах і в організації цих терористичних актів, в принципі, да? І на основі цього прийняти якісь рішення. Тому що якщо навіть після вбивства Андрія Парубія цього не буде зроблено, мені здається, тоді питання вже не буде питанням. Тоді нам прийдеться шукати інші причини, чому так відбувається і чому влада, ну, так от, знаєте, дуже-дуже відсторонено взагалі спостерігає за цими подіями, деякою мірою фактично заохочуючи відсутністю реакції ту ж Росію на продовження цього терору. Я все ж таки сподіваюся, що це було певне якесь недопрацювання, конкретно якийсь там випадок не розглянули. Ну, звісно, виходячи, мабуть, з політичних якихось уподобань, але принаймні така трагедія, вона якось підштовхне до правильних дій і, ну, значить, зробить очевидним одну дуже просту річ, що в першу чергу війна, звісно, відбувається на фронті, немає жодних ніяких питань, але є ще і політичний, гібридний аспект цієї війни, і певна категорія політиків, вони точно повинні бути захищені додатково, оскільки Росія вважає, що саме вони приймали рішення, які остаточно відірвали Україну від Російської Федерації. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!